Доброго дня, діти! Сьогодні ми поспостерігаємо за дуже красивими мешканцями нашої планети, за метеликами. Метелики – це не просто красиві комахи, але вони виконують важливу роль у природі. Почнемо з того, що метелики проходять через дивовижний процес у своєму житті, який називається перетворенням. Спочатку метелик буває маленьким яйцем. Потім з яйця виходить гусениця. Гусениці дуже люблять їсти листя, вони їдять і ростуть. А потім гусениця перетворюється на лялечку або кокон, і з нього через деякий час з'являється красивий метелик. Метелики мають різні кольори та малюнки на своїх крилах. Ці кольори можуть допомагати метеликам ховатися від хижаків або знаходити один одного для того, щоб створити сім'ю. Діти, метелики дуже важливі для квітів. Під час годування на нектарі квітів на їхніх тілах залишається пилок. А коли метелик летить з квітки на квітку, пилок переноситься, і так відбувається запилення. Це дуже важливо для росту нових квітів, фруктів і навіть овочів. Щоб залучити метеликів до нашого саду або двору, можемо посадити багато квітів. Метелики люблять яскраві кольори та солодкий нектар. Чим більше квітів, тим більше шансів, що до нас прилетять ці чудові комахи. Погляньте, які вони різнокольорові, які вони чудові.
Тож, діти, метелики не просто комаха, але важлива частина нашої природи. Вони допомагають квітям рости і розмножуватись, а їхня краса радує наші оченята. До нової зустрічі!